Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу, але небезпечну подорож світом рослин. Ви звикли бачити в рослинах джерело краси, їжі та кисню, але природа має й інший бік. Від дерев, чий дотик пекельніший за розпечену пательню, до квітів, чий аромат викликає не романтику, а галюцинації. Ми покажемо вам справжніх королів рослинного царства жахів. Тож сідайте зручніше і приготуйтеся дізнатися, чому деякі з цих рослин небезпечніші за хижих звірів і як вони впливають на людину та довкілля. Гімпі-гімпі – зелений монстр з австралійських джунглів. Уявіть собі рослину, від якої навіть бувалі австралійці, а ці хлопці знають толк у небезпечних створіннях, тікають як від вогню. Знайомтеся, це гімпі-гімпі, або ж дендрокніт пекучий. І повірте, пекучий – це ще м'яко сказано. Гімпі-гімпі – це не просто кропива на стероїдах. Це справжній зелений монстр, який змушує згадати всі лайливі слова, які ви знаєте, і, можливо, вигадати кілька нових. Його листя вкрите мільйонами мікроскопічних кремнієвих голок, наповнених нейротоксином. Одного дотику достатньо, щоб відчути біль, який описують як занурення в окріп з одночасним ударом електричного струму. Біль від контакту з гімпі-гімпі може тривати тижнями, а то й роками. Люди, які сильно постраждали від контакту з гімпі-гімпі, розповідають, що навіть через роки відчувають посилення болю в місці ураження під час дощу або зміни температури. Це як мати вбудований, але дуже неприємний барометр. Перші європейські дослідники Австралії надовго запам'ятали цю рослину. Один з них, ботанік Кенні Дод, розповідав, як випадково використав лист гімпі-гімпі замість туалетного паперу. Після цього він провів три дні в агонії, кричучи від болю. Ото була ботанічна експедиція. Незважаючи на небезпеку, плоди гімпі-гімпі їстівні, якщо правильно їх обробити. Деякі шеф-кухарі навіть експериментують з ними в високій кухні. Це як грати в кулінарну рулетку. Вчені досі не можуть повністю пояснити механізм дії отрути гімпі-гімпі. Відомо, що вона містить щонайменше п'ять різних токсинів, але їх повний склад залишається таємницею. Чилібуха – смертельне дерево, що змушує посміхатися. Уявіть собі дерево, яке може змусити вас сміятися до смерті. Звучить як сюжет фільму жахів, чи не так? Але це реальність, і ім'я цьому дереву – чилібуха. Чилібуха, або як її ще називають блювотний горіх чи отруйний горіх, це не просто чергова отруйна рослина. Це справжній природний коктейль смерті, упакований у невеликі сіро-коричневі насінини.
Основна діюча речовина чилібухи – стрихнін. Так-так, той самий стрихнін, який ви могли бачити у детективних серіалах як улюблену отруту злочинців. І не дарма ця речовина настільки потужна, що навіть мізерна доза може викликати жахливі наслідки. Стрихнін, що міститься в чилібусі, викликає сильні м'язові спазми. Ці спазми настільки інтенсивні, що можуть призвести до перелому хребта. І найжахливіше, людина залишається при повній свідомості. Один з ефектів отруєння стрихніном – це спазм лицевих м'язів, який створює гримасу, схожу на посмішку. Цей ефект називають сардонічним сміхом. Уявляєте, як моторошно це виглядає? Термін «сардонічний сміх» походить від древньої практики на острові Сардинія, де старих людей, які вже не могли піклуватися про себе, вбивали за допомогою рослини, що викликала подібний ефект. Чилібуха настільки гірка, що її назва в Індії кучіла означає та, що викликає блювоту через свій гіркий смак. Це одна з найгіркіших речовин у природі. В Індії чилібуху також використовували для ловлі риби. Насіння кидали у воду, риба втрачала здатність рухатися і спливала на поверхню. Щоправда, їсти таку рибу було б не найкращою ідеєю. У дев'ятнадцятому столітті в Європі була мода на стрихнінові клуби, де люди приймали малі дози стрихніну як стимулятор. Сьогодні чилібуха знаходиться під суворим контролем через свою надзвичайну токсичність, але вона все ще залишається об'єктом наукових досліджень. Хто знає, можливо, ця смертельна рослина одного дня подарує нам ліки від невиліковних хвороб. Беладонна – красуня з темною душею. Беладонна, або як її ще кличуть вовча ягода, справжня королева нічних кошмарів. Ця фатальна красуня з ботанічного світу має в своєму арсеналі не лише чарівну зовнішність, але й цілий коктейль отруйних речовин. Її ягоди чорні, як безмісячна ніч, солодкі на смак, але смертельні за наслідками. Лише дві-три такі ягідки можуть відправити дорослу людину в останню подорож, а для дитини і однієї буде забагато. Уявляєте, яка вона підступна? У середньовіччі беладонну використовували в косметичних цілях. Так-так, модниці закапували сік рослини в очі, щоб розширити зіниці. Великі очі вважалися ознакою краси, звідси і назва «беладона», що в перекладі з італійської означає «прекрасна дама». От тільки ціна такої краси була зависока, часто це призводило до сліпоти. У стародавньому Римі жінки використовували сік беладонни не лише для розширення зіниць, а й як рум'яна. Вони наносили його на щоки, щоб надати обличчю рожевого відтінку. Уявляєте, який небезпечний макіяж?
Цікаво, що беладонна була улюбленою рослиною відьом та чаклунів. Вони використовували її для приготування відьомських мазей, які нібито дозволяли літати на мітлі. Насправді ж ці мазі викликали потужні галюцинації, і політ відбувався лише в уяві. Назва «вовча ягода» з'явилася не просто так. Кажуть, що вовки, з'ївши беладонну, ставали ще агресивнішими. Хоча, можливо, це просто страшилка для дітей, щоб ті не чіпали привабливі ягоди. У минулому беладонну іноді використовували як своєрідний детектор брехні. Підозрюваному давали випити настоянку з рослини, вважаючи, що під її впливом людина не зможе брехати. Насправді ж це призводило до галюцинацій та марення. Але не все так похмуро в історії цієї отруйної красуні. В медицині беладонна знайшла своє місце як ліки. Її активні речовини використовують для виробництва препаратів, що знімають спазми, полегшують симптоми хвороби Паркінсона та навіть допомагають при морській хворобі. От така вона – і отрута, і ліки в одному флаконі. Олеандр – красень-убивця зі світу флори. Олеандр – це не просто кущ, це справжній Джеймс Бонд рослинного світу, вишуканий, привабливий і смертельно небезпечний. Його яскраві квіти, рожеві, білі, червоні, так і манять до себе. Але не спішіть нюхати. Кожна частина цієї рослини настільки отруєна, що навіть вода, в якій стояв букет олеандру, може стати останнім напоєм у вашому житті. У стародавньому Римі олеандр використовували як засіб від щурів. Правда, разом з гризунами часто труїлися і люди. Під час наполеонівських війн французькі солдати використовували гілки олеандру для приготування шашликів, що призвело до смертей від отруєння. Кожна частина олеандру, від коренів до квітів, містить отруту. Навіть пил від сухого листя може викликати подразнення. Вражає, але всього чотири-п'ять листків олеандру можуть стати фатальними для дорослої людини. Для дітей небезпечна доза ще менша. Основні отруйні речовини олеандру – це серцеві глікозиди, схожі на дигіталіс, вони швидко впливають на серцевий ритм. Отрута олеандру не має характерного запаху або смаку, що робить її особливо підступною. Олеандр виробляє нектар, але він токсичний. Бджоли, які збирають цей нектар, виробляють отруйний мед. На щастя, бджоли зазвичай уникають олеандру.
Олеандр знайшов своє застосування в медицині. З нього виготовляють ліки для серця. Правда, різниця між лікувальною дозою і смертельною дуже мала. І наостанок забавний факт. Назва олеандр походить від грецьких слів, що означають «я вбиваю людину». Прямолінійно, чесно і без натяків. Якби всі отруйні рослини були такими відвертими, світ був би значно безпечнішим місцем. Рицина звичайна. Вбивця у красивому вбранні. Уявіть собі рослину, яка водночас прикрашає сади і лякає спецслужби всього світу. Знайомтеся, це рицина, або, як її ще називають, клещевина. Ця красуня з великим листям та яскравими плодами приховує смертельну таємницю. З одного боку, її вирощують як декоративну рослину, з іншого – це джерело однієї з найсильніших рослинних отрут у світі. Насіння рицини настільки отруйне, що лише одна насінина може вбити дорослу людину. При цьому вони виглядають як симпатичні різнокольорові квасольки. Рицина здавна використовувалася як знаряддя вбивства. Найвідоміший випадок – це справа болгарської парасольки. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році болгарського дисидента Георгія Маркова вбили на вулиці Лондона, вистріливши йому в ногу крихітною кулькою з рицином з кінчика парасольки. Справжній шпигунський трилер. Токсин з насіння рицини вважається однією з найсильніших природних отрут. Він у шість тисяч разів токсичніший за ціаністий калій. Цікаво, що сама рослина рицини містить фермент, який може нейтралізувати рицин. Природа подбала про захист, але тільки для самої рослини. Листя рицини виділяє речовини, які відлякують комах та гризунів, тому її іноді використовують як природний засіб захисту інших рослин. Але не все так похмуро. З насіння рицини виробляють рицинову олію, яку використовують у косметології та техніці. Правда, процес виробництва такий складний, що отрута в олії не виживає. Тож можете спокійно користуватися помадою, вона вас не вб'є, хіба що ціною. Манцинелове дерево – смертельна краса Карибів. У тропічних лісах та на пляжах Карибського басейну росте одне з найнебезпечніших дерев у світі – манцинелове дерево. Це дерево, яке місцеві жителі називають «деревом смерті», має зловісну репутацію і не дарма. Манцинелове дерево може досягати висоти п'ятнадцять метрів і має привабливий вигляд з глянцевим зеленим листям та невеликими зеленими плодами, схожими на яблука. Однак ця краса оманлива, кожна частина дерева є надзвичайно токсичною.
Дерево занесено до книги рекордів Гіннеса як найнебезпечніше у світі. Вчені Флоридського університету вважають, що взаємодія з будь-якою його частиною може закінчитися смертю. Сік манцинелового дерева містить сильні подразники та токсини, включаючи форболові ефіри. Навіть стояти під ним під час дощу може бути небезпечно, оскільки вода, що стікає з листя, містить токсичні речовини і може викликати подразнення шкіри та очей. Дим від спалювання деревини манцинелли викликає запалення очей і може призвести до сліпоти. Але найсерйозніша загроза походить від плодів. Отрута, що виділяється ними, роз'їдає шлунок зсередини, і людина гине. Росте дерево смерті на островах Карибського басейну, у штаті Флорида, на Багамських островах, у Мексиці, Центральній Америці та північній частині Південної. Раніше місцеві жителі використовували отруту дерева у боротьбі з ворогами, акуратно надрізали кору і просочували наконечники стріл густим соком. Якщо така стріла потрапляла в людину, вона незабаром помирала, навіть якщо рана здавалася несмертельною. Чому ж дерева досі не знищили? Намагалися. У тисяча сімсот сімдесят третьому році був виданий королівський наказ, який зобов'язав знищити всі дерева смерті на острові Пуерто-Ріко. Але зробити це не вдалося. Під час рубання отруйний сік бризкав у очі, призводячи до опіків і сліпоти, і манцинеллі було вирішено дати спокій. Тим більше її густа крона забезпечує чудовий захист від вітру і берегової ерозії. А щоб знизити кількість охочих скуштувати яблука на смак, рослини почали пов'язувати червоною стрічкою або ставити поряд таблички, які попереджають про небезпеку. Отже, наступного разу, коли ви будете на тропічному пляжі і захочете прихилитися до гарного дерева, щоб зробити селфі, двічі подумайте. Незважаючи на високу токсичність, деякі види тварин, такі як ігуани та деякі краби, можуть їсти плоди манцинелового дерева без шкоди для себе. Отже, друзі, ми з вами здійснили захопливу, але дещо моторошну подорож світом найнебезпечніших рослин. Більшість цих зелених вбивць не становлять небезпеки, якщо ви дотримуєтесь простого правила – дивись, але не чіпай. А якщо вже дуже кортить, то краще обійміть дерево в міському парку, воно точно не відповість вам отруйним укусом. І пам'ятайте, якщо ви раптом опинитесь в джунглях і вам захочеться скуштувати гарне яблучко з незнайомого дерева, не робіть цього. Краще візьміть із собою бутерброд з дому. Це може врятувати вам життя. Бережіть себе, поважайте природу, і нехай ваші прогулянки на свіжому повітрі будуть безпечними та захоплюючими. До нових зустрічей у світі дивовижної флори.